Друзі, всім привіт! Дивіться, сьогодні хочу зробити шикарний, класний шашличок. Я не скажу, що ви ще такого не їли, там є різні люди, по-різному роблять. Але я хочу зробити по-другому. Я його от недавно робив. Супер просто, реально, по такому рецепту. Так що, друзі, слідкуємо, робимо так, як я роблю. Попробуйте, по крайній мірі. І дякую вам. Дякую, що з нами, що підписуєтесь, що любите нас дивитись. Так що ми з вами, друзі, все стараємося для вас і для людей. Так що слідкуємо, друзі. Друзі, оси, оси, пчоли страшні. Дивіться, для того, щоб був класний шашличок, реально, щоб він був класний, сочний, з прослойками, беремо ошийок свиний і брати такий чим жирніший. Бачите, гарний такий. Такий, ну, з прослоєчками. Кубики, квадратики. Розрізаємо на такі стейки. Розрізаємо на такі стейки. Ніж капець як ріже. Купив в інтернеті. І недорогий, до речі. Не рекламую, але, друзі, розрізаємо на такі. Бачите, от стейк напополам. І от такими кусочками приблизно. От такий кусочок, щоб в руку ліз. Класний. От такими кусочками його нарізаємо. Слідкуємо. А далі, друзі, цибулина йде. Хоп! І ми її рубаємо. От 5 цибулин на 3,5 кг м'яса. Цибульку не тру на терці, тому що вона потім підгорає, коли жариш. Не вижимаю сік, дехто каже, вижати просто сік. Я люблю от кусочки цибулі потім ці, я їх люблю просто їсти. Можете терти на терці, але просто не давати цибулю самий сік, це без проблем. І це саме краще я роблю так, гарно її пожов, помучив, і вона віддала все, що треба. Так що, друзі, слідкуємо, друзі. Друзі, цибульку гарно віджимаємо, дуже гарно. Так, щоб вона максимально, о, чути, як вона гарно віджимається. Так, друзі, далі солимо. Багато ні, чуть-чуть. Чуть-чуть солимо, щоб просто привкус. Потім собі можна солити. Друзі, лист лавровий 100%. Ну, я так говорю 100%. Давайте, давайте, бо класний запах буде. Лист лавровий, класний запах буде.
Тепер, друзі, даємо гірчиці. Я пробував, дуже класно. Я думав, що гірчичка не підійде, але вона, на щастя, так заїхала, що капець. Так що, друзі, перчику, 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 друзі. Коріандр. Він цілий, не мелений. Беремо його трошки. Оп-оп-оп-оп. Щоб він відкрився. Щоб він відкрився. І все. І коріандру дати. Хватає. Друзі, і тепер не реклама, а мінералочка. Я дав з криниці воду. Я хочу мінералочку, тому що воно у мене зараз замовлення. Вже ватра горить. Просто треба цей скоріше, щоб він був м'якший. І я даю мінералочки. Так що відкриваю. Ох, не пішло. Треба це. Шутка, друзі. <laughs> Півлітерку так нормальок буде. Нормальок буде, друзі. І це все гарно перемішуємо, перемішуємо. Дуже гарно, друзі. І зараз ще трошки помішаю, дам копченої паприки. Чуть-чуть, небагато, щоб принесла такий запах приємний. Слідкуємо. Друзі, ще паприки копченої небагато. Небагато, так в міру. Воно класний, ну, класний запах дає. І м'яско таке класне, воно коли жариться, знаєте, паприка дає кольору, і воно таке червоненьке, класне. Друзі, і мішаємо, головне гарно його мучити. Помучити його так, аби йому світ закрутився. Так що, друзі, це буде просто. Приїжджайте до нас, ми вас нагодуємо, відпочинете. Тут недалеко є гори файні, гриби. Тепер дуже великі. До речі, скоро буду робити такі гриби по-гуцульськи, називаються підбиті. Я хочу піти в гриби і це зробити. Так що, друзі, слідкуємо. Друзі, бачите, які кусочки гарні. Запах просто шикарний. Насилюємо. Дуже так, коли насилюється, чути, що м'яско дуже гарно. І цибульку геть забираємо з м'яска, щоб цибулька не горіла.
Друзі, подивіться, який це ароматний шашличок. Вже дожарюється. Вау. Трошки, видите, цибулька що робить? О, згорає. Так що, але це сила просто. Реально. Ну, зараз зустрінемося на дегустації. Ну що, друзі, дегустація. Просто я чесно не пробував ні кусочка. Але запах, просто запах, коріандр, лавровий лист дає дуже сильний. Друзі, лимончик підготовив обов'язково, обов'язково. Хтось скаже, що без рукавичок тепер. Нічого страшного. Лимончиком, бо обов'язково, друзі, нікого не слухайте, що лимон зайвий або гранат. Це просто буде шикарно. Я вам серйозно говорю. Я хочу спробувати один кусочок, друзі. Це я думаю, що має бути. Донечко, тато вкусить, де я тобі був гарячий, добре? Ну давай тут з краєчку. Як ти скажеш, що ти скажеш?
Маленький татко.
Дякую. Друзі. Ближче. Дивіться, друзі. Сік просто. Це неймовірно. У мене дитина он знімає, слинки течуть. Друзі, це просто шедевр, реально. Зробіть за цим рецептом. Побачите, головне сильно не солити. Чуть-чуть посолити, підсолити, чуть-чуть. Гірчички, гарно масажик і вперед, і вперед. Я вас дякую вам, що ви з нами, друзі. Підписуйтесь на канал. Разом ми сила. Я дякую вам, що любите нас дивитись. Всього вам найкращого, нехай Бог благословить. Гарного дня. Вже скоро вихідні, гарних вихідних. Я думаю, що щось зараз буде у нас на вихідні. Прекрасно. Щиро дякую, всім па-па.